11 років саме стільки минуло від кривавих подій на Майдані, тисячі учасників, сотні поранених та багато загиблих. Рідні та близькі героїв Небесної Сотні і через стільки років не можуть стримати сліз. Тут, у стінах Львівської мерії, знову згадують про подвиг дорогих їм людей.
Мати Лариса Яківна.
Серед тих, кого посмертно нагородили почесним знаком святого Юрія, Віталій Коцюба. Пані Софія пригадує, як син з половини дороги до Польщі повернувся через новини з Києва. Уже тоді материнське серце не хотіло відпускати обох синів, які вкотре прямували на Майдан.
Не давала, не відпускала їх. Він собі ліг на ліжко. Каже: добре, мама, ми будемо тут по телевізору дивитися, як їх там вбивають, каже. А ми будемо тут по телевізору дивитися. Бачите, мама, другі матері відпустили, а вам то, розумієте, мені тут такий зразу такий стало, думаю, Боже, я своїх дітей шкодую, жалію, але ж другі матері відпустили. І так що я вже не могла протистояти тому. І вони поїхали.
З Революції Гідності живим повернувся лише один із синів. Та з 2016-го боронить нашу країну від окупанта. Тож серце матері знову розривається від болю та тривоги, адже уже рік, як від сина, жодної звістки.
Послідній раз, коли вже їхав, так само сказав: мама, там треба бути, ворог прийде сюди. Будуть, каже, тут і дітей насилувати, і жінок, і каже, треба буде, повториться таке, як Буча і Ірпінь. Треба бути там. Ну і, на жаль, вважав, що він буде там, що він захистить, маму захистить, дітей захистить. Але Бог інакше посилає випробування.
Біль втрати навіть з роками не зникає, каже дочка героя Андрія Дигдаловича.
Біль не проходить, він просто якось затуплюється, і він просто таким є ниючим, який от просто от постійно з тобою. Та ти навчився інакше реагувати. Можливо, не завжди є сльози, не завжди є якісь видно емоції, але таке є тупе відчуття болю в грудях постійно. Завжди, коли ми говоримо про тих героїв, які гинуть на війні, коли ми говоримо про тих побратимів, які пішли на війну. І оце постійне от відчуття Оцієї біди, трагедії, воно постійно зі мною. І я думаю, що так зі всіма родинами насправді.
Герої Небесної Сотні – це ті ж воїни справедливості, які на Майдані захищали наше майбутнє та свободу. Тож не дивно, що чимало із них одразу або ж згодом пішли до війська, аби захищати Україну тепер уже від загарбника. Таким був і Левко Кміть. Спочатку Революція Гідності, а коли розпочалась повномасштабна війна, то без вагань хлопець став на захист рідної держави.
Нас виховували в патріотичному дусі. Нас батьки, не батьки, перепрошую, бабуся з дідусем, політв'язні. Пройшли концтабори 11 років. У нас було таке виховання, що інакше не могло бути. Левко пішов в грудні 22-го року до війська. Він дуже сильно змінився, був дуже натхненним, красивим. Я дуже ним пишалась і захоплювалася. Він дуже любив Україну, він дуже любив друзів, він був дуже добрим, дуже чесним, справедливим, ненавидів брехню, ніколи не матюкався, казав, ти що москаль, що ти матюкаєшся.
Та, на жаль, з лютого 24-го року хлопець вважався безвісти зниклим. І тільки цьогоріч сім'ї повернули тіло героя, після чого рідні змогли попрощатися. Сьогодні у такий важкий час неможливо уявити жоден захід без хвилини мовчання. Громадська організація «Вшануй» намагається нагадувати суспільству та залучати ще більше українців до шанування пам'яті новітніх героїв.
Це хвилина вдячності, це хвилина великої любові до тих, хто мав ще більшу любов, хто поклав своє життя за нас. І тут абсолютно не йде мова про оце постраждати, посумувати, поспівчувати. Ні, це навпаки те, чим ми маємо пишатися.
Це дуже важливо, щоб пам'ятати тих, хто віддав своє життя, щоб ми могли мирно жити, бо ми насправді люди швидко все забуваємо і не звертаємо уваги, а ми маємо, власне, давати приклад цьому поколінню, яке йде за нами.
20 лютого вже традиційно у Львові на меморіалі Героїв Небесної Сотні проведуть акцію «Ангели пам'яті». Також відбудеться масштабна всеукраїнська акція «Вшануй».
Ми закликаємо усіх людей зупинитися з плакатами, хто б де не був. Тобто ми не організовуємо такої конкретної акції, де б всі могли зібратися, але при цьому закликаємо знімати відео, фотографувати на своєму місці, закликати своїх колег, своїх друзів, зупинятися разом, робити фото і відео, і таким чином постити це в соцмережі і закликати людей зупинятися в цю хвилину.
Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.